Вранішній коп на Азовському морі. Пляжна коса. Ну, от такі от проволочки, бачиш? Знаходяться. Метал. От реакція катушки йде на метал, на ржавий метал. Тут в цьому місці десь ну, щось тут є. Ну от то можна, бачите, кусок дрота. Така от яміща, от. Глибина 20 см і знову проволочка. Тобто на таку проволоку він реагує чудово. Незручно знімати. От, отакий от металевий осколок теж знайдений на глибині 10 см. Ржаве залізо. Дискримінація металошукача відключена.
Ну, ось тут щось є. Зараз спробуємо його викопати. Тут ось десь. Там зразу, бачите? Бачите. Тут хтось металевого дроту стільки накидав, що просто капець. Оце вже щось таке цікаве знайшов. Металошукач відреагував на нього як на кольоровий метал. Тобто, я думаю, може, це якась мідна пластинка. Ну, такої форми цікавої, як жетон якийсь. Так, друзяки, от і маємо перший бонус. Тут глибина десь сантиметрів 10. І от така от монетка. Не видно, що це, вона окислилась конкретно. Ну, щось типу, наверное, наших 5 копійок, наверное, я думаю, українських. От теж маленький успіх, глибина теж 10 сантиметрів. І що це у нас тут? 10 копійок українських. Ось такі от теж Україна. 25 копійок. Так от море роз'їло їх. От коли дискримінацію включив на 4, то металошукач шукає саме монети. Він відсікати почав проволоку, кришки, всякі там пивні. От, і такі от копійки. Коротше, повно їх тут. 50 копійок Україна. Металошукач просто зійшов з розуму, так почав піщати вообще. Копнув два рази, а тут шина закопана на пляжі. Ну ось результат сьогоднішнього копу металошукачем, саморобним металошукачем «Шанс». Ось. Що ми маємо? Значить, жіноча заколка. 100 грам чорного металу, болт хороший, до речі, свіженький. Ось, якась частина від цепочки. Це теж чорний метал. Мідна бляшанка. Цікаво, що це було таке. Пластина така мідна. І українські копійки. Троє по 10, 50, 25 5, дві п'ятірки. 2 години копу і 100 метрів пляжу на Бердянській косі. Гарних вам знахідок!